Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, разом з нами в ефірі. Вітаємо.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! А будемо говорити про те, чи вдалося повністю на тепер усунути наслідки стихії і які загрози чи небезпеки лишаються на тепер.
Ну, дивіться, станом на зараз у нас проїзд на всіх дорогах, він відкритий. Укравтодор, в принципі, виконує свою роботу, продовжує працювати. Разом з тим транспорт може спокійно рухатися відповідно на всіх ділянках і маршрутах. У нас станом на ранок було шістдесят шість пунктів знеструмлення, але я скажу, що ця ситуація може мінятися. Ми отримуємо інформацію фактично від Укренерго, і на місцях працюють бригади обленерго і виконують свою роботу. Якщо ви пам'ятаєте, то у нас десь двадцять сьомого листопада у нас фіксувалося що десь понад півтори тисячі відключень населених пунктів від електромережі. Зараз їх шістдесят шість, то бачите, яка динаміка. Окрім цього, у нас із-за налипання мокрого снігу, вітру і таких, не скажімо, незначних несприятливих погодних умов, у нас в Закарпатській області тридцять п'ять населених пунктів було відключення, але там шістнадцять бригад обленерго працює. Відповідно, працюють також і Де Ес Ен Ес щодо відбуксирування техніки. Загалом можна сказати, що з негодою всі служби, які були задіяні до її ліквідації, впоралися.
Пане Олександре, а синоптики прогнозують в Карпатах на Закарпатті сніг і дощі. А чи є там загрози сходження лавин і які ваші рекомендації, щоб убезпечити себе?
Так, дійсно, там е, прогнозується сходження, е, можливе сходження, знов-таки наголошу, е, лавин. І тут в таких умовах е, із-за снігопадів е, ми не рекомендуємо туристам виходити у гори. Я нагадаю, що у нас від початку року на об'єктах туристичної галузі, які, які обслуговуються гірничо-рятувальними підрозділами, у нас загинуло чотирнадцять людей, понад п'ятсот людей рятувальники змогли врятувати саме в гірській місцевості.
Нещодавно ворог обстріляв ракетами С триста Донеччину. Скажіть, чи закінчилася повністю рятувальна операція стосовно, зокрема, цікавить ситуація, яка зараз в Новогродівці?
Щодо Новогродівці, у нас зараз продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Я е, нагадаю, що у нас на місці під час ракетного удару по е, трьохповерховому житловому будинку загинуло, е, на даний час у нас е, інформація така, що загинуло дві людини, п'ятеро постраждалих. Роботи проводяться. У нас задіяно там двадцять сім людей і десь приблизно до десяти одиниць техніки, зокрема важка інженерна техніка. Але такі роботи проводяться не миттєво, тому що треба конструкцію за конструкцією обережно вивільняти.
для того, щоб перевірити, чи є там люди. За інформацією місцевих, у нас можуть ще бути там три людини під завалами, але знов-таки ця інформація перевіряється якраз методом того, що ми розбираємо конструкції. Хочу сказати, що у нас розібрано вже приблизно дев'яносто відсотків якраз зруйнованих конструкцій. Якщо це в цифрах, це, то це понад чотириста тонн будівель, будівельних конструкцій. І окремо там на місці працювали наші психологи, які надавали допомогу людям. Близько тридцяти людей отримали психологічну допомогу.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко нагородив рятувальників, які ліквідовували сліди негоди. Розкажіть, будь ласка, про цю подію, хто отримав нагороди?
А, так, дійсно, отримали нагороди якраз ті рятувальники, зокрема рятувальники Одещини, які е, рятували людей, які відбуксовували автомобільний транспорт, які надавали допомогу в пунктах обігріва. Це, зокрема, е, рядовий молодший е, начальницький склад. А, саме як, якраз ті люди, які працювали найбільше. п'ятнадцять нагород е, отримали наші рятувальники, і ми вдячні міністру Ігорю Клименко за те, що він е, позитивно відзначив роботу наших рятувальників. А в той же час, знаєте, найбільша, напевно, нагорода для кожного працівника Де Ес Ен Ес – це саме вдячність, подяка саме звичайних людей, яких ми рятуємо.
Ну і е, наша подяка також передайте обов'язково працівникам, е, усім, е, без виключення, працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Е, вони рятують нас незалежно від того, чи то погодні умови, чи то наслідки ворожого обстрілу. Пане Олександре, наостанок, зараз холоди посилюються і люди починають включати електроприлади. Ваші поради і рекомендації, як берегти своє життя від нещасного випадку, який може статися, ну, в будь-якій родині.
Щодо електроприладів, то тут одна із порад, яку ми рекомендуємо використовувати в побуті, це, звичайно, не перевантажувати електромережі, тому що ми ще, звичайно, ми не можемо прогнозувати, але ми готуємося до можливих блекаутів. І тут ми розробили ряд порад щодо використання генераторів, щодо користування свічками вдома, щодо а, використання побутовими електричними приладами і пічним опаленням. Окремо хочу зупинитися на пічному опаленні, тому що у нас надходить інформація про те, що е, люди все ж таки гинуть від чадного газу, якщо вони не готують відповідно і не готуються до опалення.
Тобто це треба перевірити, замазати всі тріщини на, на печах, це треба покласти металеві листи перед грубками, це треба, відповідно, прочистити димоходи для того, щоб чадний газ, а він без запаху і без кольору, не труїв людей. По генераторам там своя е, тема, це, відповідно, е, потрібно розміщувати їх ну, на відстані не менше шести метрів від вхідної групи дверей і, відповідно, вікон, і е, ознайомитися з інструкцією, е, як їми користуватися обов'язково. А, і не розміщувати їх ні в якому разі, ні в якому разі саме в приміщеннях. Е, щодо е, електроприладів вимикати, коли ви виходите із дому, не залишати їх без е, нагляду і не сушити на них одяг.
Зрозуміло, пане Олександре, дякуємо за ці рекомендації. Сподіваємося, вони вбережуть життя українців. Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, був з нами на зв'язку.